Привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні хочу з тобою поділитися деякими ссылками, якими я знайшла на сайті Temu. Все, що стосується ссылок, ти можеш знайти під описом в цьому відео. Якщо говорити про мімішність цих речей, то вона просто зашкалює. Я люблю такі декоративні речі. І ще хочу сказати, що в кінці цього ролика є декоративні речі для саду і вікон. Тож додивися до кінця, щоб не пропустити милоту-милоту. Приємного перегляду! Також до цього відео я додала декілька декоративних гірлянд. Вони мені дуже сильно сподобалися. Усі товари пронумеровані, тож тобі буде зручно знайти сподобавшийся тобі товар. Напиши в коментарях, який би ти товар купила би із цього списку. Цікаво, скільки в нас буде співпадінь з другими людьми. Ось і підходить до кінця цей маленький мімішний відеоролик. До зустрічі!